Тамара, іди, братишу, простався за цацку київського цациба. Він же ж тебе вітає. Оно, оно, давай.
Сідай. Що, красунька, що?
І все, морозиво.
А ну сідай. Ти що? Дикий у мене.
Іди, пробуй.
А як їм давай?
Нічого, ви побачите зараз.
Лискай.
Воно, нормас, як мамка.
Бог ти мой. І ти будеш? Бумер тут хіба дасть?
Бумер.
Нехай їсть, нехай, нехай їсть.
Бумер.
Диви.
А ну, ти шо?
Його мама теж дуже любить морозиво, не надо.
Ну все, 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 хватить.
Ні, ні, так хватить, все.
Тепер комаріку. Ну от так, треба ж поділитися, дивіться. За, за
Кайра вообще откусує півмороженого сразу.
Бери дровішку.
твою перемогу, за твою, зайчик.
Дро...
Ми там привезли тобі ще й вкусняхи.
Ох ти.
Бумась.
Ой-ой-ой.
Ну все, оце так мама їсть, ага.
Буба!
Я щас рикну. І
Правильно,
Як кому що?
тепер бумеру.
Тепер бумочки.
нічого лізти.
Да, умничка, правильно.
Ну, хватить.
Хватить, все, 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 все.
Молодец.
Іди сюди, Бу.
Бумки все.
<laughs>
<laughs> Тепер комаріку.
Бу! Ти чуєш мене чи...
О, началось.
Сядь.
Все, все, все.
То ж комара проставляється, ну здрасте.
Сядь.
Все, могорич.
Сейчас получишь репан. Сядь.
Все, а тепер бумеру.
Ні, бумки
Вона...
Не, хватить йому.
хватить. Все, достатньо.
Ага.
Якщо ви дозволяєте,
Бачите, як переживають власники?
якщо комарику дозволяєте, ні, доста- достатньо йому.
Нічого йому не буде. Не речи, мала.
Отут.
Все?
Место. Бумер.
Ой, зараз по сраці получиш.
Сядь.
Ну дайте
Понял?
Все, все.
Сейчас получишь по сраці.
йому трошки, ну трошечки, трошечки.
Та там знизу шоколад
Нічого йому не буде.
Ні, не надо, не надо.
Ну, капельку.
Капельку.
Ну ку...
Ні, жадьоба яка, все.
Не бить.
<laughs> Задьобіна. Бумка, оце ти даєш. Мороженое тобі дуже сподобалось. Ні, все, все, все.
Дровішку бери.
Іди, іди бери дровішку.
<laughs> Дякуємо за могорич, все.
Все, проставон був, дай засніму.
<laughs> Все, дякую. Це перший раз морозиво ми їли.
Нічого. Будете давати періодично. Переживає, Юра, переживає, бо була біда перед тим з собакою, але нічого.
Переживає.
Зараз він зайде в хату і на ничку дамо.
Все.
Стоїть, дивиться, он гляньте.
Ні, ні, булочки я вже й сама не дам.
Не дасть, не дасть, не дасть. Все.
Тобі ні, одійди. Іди до Юри. На Юра, біжи.
Іди до Юра, іди до Юра, бо зараз получимо всі за тебе.
Іди до Юри. Це комаріку, все. Вона переможець, це їй.
Так. Ідем, ідем, я тобі взяла вкусняшку.
Все. Все. Дякуємо за морозиво.
Ідем еще. Іди, іди.
Дякуємо. Все. Іди.
Юра, не давали, я контролювала. Оце.
Більше не.
Гляньте, стоїть, думає, де ти взялася?
Леонідовна, це наша гортензія, така, як у вас змерзла. І вже померзла, у мене ось одна пішла.
Гортензія замерзла. Е, Не до того. Зараз все, бумер. І ще тобі єсть. Зараз. Конечно, що ж я думаєш, з пустими руками чи що? За проставон.
Сиди, тобі вкусняшку ще. Це Боже, це ми повинні вкусняшку.
Прошу.
Дякуємо.
Е, От, е, відкрийте, відкривайте, воно відкрите.
Я руки в морозиві.
Ну, пойди помий руки.
Давайте це я викину.
Руки в морозиві.
Да. Бумер, іди, іди.
Сідай.
Я тобі щас ще дам.
Ні.
Ну то вже потім тобі дадуть.
Сідай. Ні. Ні.
Світуня, забери оце йди.
Можна.
Ай, нормас.
О,
Скажи, сеструха,
Ще ні.
дякую, кажи.
брала б.
Мороженое шоколадне все лежить.
Зараз, зараз заберу.
Та щас забере.
Все, дякуємо. До